Цей рецепт пухких і дуже смачних оладок хоче дізнатися навіть бабуся. Зберігай, щоб не загубити, такі оладки точно стануть улюбленими. До кефіру будь-якої температури додаю 2 яйця, 200 мл молока та обов'язково пересіюю борошно через сито. Це робить тісто ніжним. Додаю столову ложку цукру, дрібку сіль та ванільний цукор. Я завжди кладу 2 пакетики для більш насиченого аромату. Також додаю 1 чайну ложку розпушувача, можна замінити содою. Ретельно перемішую тісто, вінчиком теж можна, але міксером виходить швидше. Ось така ніжна повітряна консистенція має вийти. Переходжу до смаження. Олії знадобиться чимало. Не варто мріяти, що на двох краплях вийдуть пухкі оладки. Беру тісто, 2 ложки і акуратно викладаю тісто на петельню. Намагаюсь робити їх рівненькими, щоб були красиві та однакові. Але форма не головне, на смак це не впливає. Смажу з обох боків під кришкою, щоб вони добре пропеклися всередині і залишалися ніжними та м'якими. Обов'язково спробуйте, вам сподобається.